Ми мотаємось по світу, вічні діти суєти, щоб знайти свою орбіту, сутність власної мети. І шукаєм серцю ради, в щастя мостимо мости, щоб в гущавині громади кожен міг себе знайти. Зустрінем в якомусь тілі, хоч воно бувай пусте, та, добравшися до цілі, бачим знову щось не те, знову гасаємо до поту, щось шукаємо нове, щоб знайти свою роботу, в котрій серце живе. Та, вдихнувши запах м'яти в рідній хаті на столі, ти збагнеш, орбіт шукати слід на предківській землі.